Гра така весела була з обох сторін. У нас була, ну, така достатньо велика перевага. Такі три м'яча ми забили, ну, при тому, що й три пропустили. Ну, дуже слабо зіграли наші захисники в плані оборони.
Максим Чех сьогодні дебютував за Карпати, як би ви оцінили його?
Хорош. Для першого разу, я думаю, що буде основний ігрок наш, тому що він практично не губив м'ячі. Ну і враховуючи те, що він багато пропустив і лікувався, так що я думаю, що він зіграв непогано.
Дякуємо. Богдан Богданович, дякуємо.
Ще одне питання. Чи вас чимось здивувало Прикарпаття?
Та, та команда не уступчива, вони е, так, з ними не так просто грати, тим більше вони грали строго на контратаках, наситили оборону, не давали нам сильно там розбігатися. Ну, ще раз повторюю, ми самі винні. Ну, в такій, при такій перевазі пропускати вдома три гола. У мене дуже серйозні претензії до захисників, особливо центральних. Так що будемо розбиратися.
Будуть зміни в складі? Лінія захисту.
Ну, Бабогло приїде зі збірної, ясно, що він буде грати. Так що в обороні так, будуть зміни. Невеликі, але будуть.